Всім добра! Мета даного проекту – не пропустити жодну цікаву подію, яка відбуватиметься у Львові. Тому я маю в планах розповісти, що є варте уваги у червні цього року. п'яте червня. Відбудеться презентація книг «Історії талановитих людей», книга друга, автором якої є Ірина Славінська. Та книгу, яку вона переклала з назвою «Не сподівайтесь позбутись книжок». Це іронічне застереження Умберто Еко та Жан-Клода Кар'єра. У першій авторській книзі говориться про життєві історії людей, яких ми знаємо і любимо. одинадцять осіб стали своєрідним знімком того, що цікавило авторку в період написання книги. Ірина розкаже про письмо і переклад, про інтерв'ю як жанр, з якого народжуються книги, і про книги, які, власне, так і народилися, про натхнення, про смак до життя і смак до читання. п'яте-шосте червня. Відкриття Urban Exploration Art Center, фестиваль медіамистецтв. Нова локація сучасного молодого мистецтва на Західній Україні. Обіцяють багато цікавих лекцій і презентацій, дікер-вечірку з нагоди відкриття, резиденцію від Леся Панчишина, виставки від Тарас Кеп, Костя Смолянінов, Маша Вейсберг та інші. Міні-шоу-рум від Ксенії Лискевич. Буде одразу два бренди. Лискевич Clothing – молодий бренд жіночого одягу, орієнтований на індивідуальне пошиття, і бренд авторського хендмейду. Там буде багато амулетів, ловців сну, які оберігають сон та прикрашають оселю. Також в рамках фестивалю відбудеться майстер-клас від проекту «Щось цікаве». Будуть навчати виготовляти вінтажні прикраси і пригощати трав'яним чаєм. шосте червня. Великий сольний концерт гурту «Крихітка». Презентують нові пісні в рамках програми «Без імені». Святкуватимуть десять років з моменту виходу першої платівки. Все відбуватиметься у Івент Холл Кіно. Приходьте! Також в цей день до Львова завітає Brunet Shoot Blondes, гурт, який підкорив інтернет сенсаційним вірусним відео на пісню «Knock Knock». Ну, пам'ятаєте, там, де малюнок зникає з одного телефону, а продовжує свій рух на іншому. Цей кліп дуже швидко зібрав понад сім мільйонів переглядів і був оголошеним номінантом премії Berlin Music Video Awards. сьоме червня. Львівський гурт «Піано» презентує новий альбом «Пристані». На вас чекатимуть багато сонця, надзвичайний голос, глибокі гітарні партії і прониклива віолончель. Концерт відбудеться у ресторані імпровізації «Грушевський Синема Джаз». І якщо ви все-таки вагаєтесь, чи йти, я б порадила йти і підтримати наш рідний львівський гурт, хто як не ми. дванадцяте червня. У парку культури відбудеться «Гармидер». Таку назву має фестиваль молодих українських виробників. В рамках цієї атракції відбудеться фестиваль ретроавтомобілів, найцікавіші воркшопи, зварять найсмачнішу каву і можна буде придбати якісний український одяг.
тринадцяте червня. У Львів завітає харизматичний гурт «Бахрома», який привезе нові пісні і не тільки. Всієї програми не розказують. Напевно, елемент несподіванки на цьому концерті – то їхня фішка. двадцять перше червня. Концерт пам'яті Кузьми. Виступ не потребує реклами, гучних слів і так далі. Цей концерт зроблять люди та атмосфера своїх, що завжди була на виступах Андрія. Можливо, це символічно, чи то так тільки співпало, але у цей день відзначатимуть Всесвітній день музики. Тож повсюду у Львові буде лунати вулична музика. двадцять п'яте — двадцять дев'яте червня. Альфа Джаз Фест. Міжнародний джазовий фестиваль, який щорічно проходить у Львові в червні. Зірки світової сцени. Три фестивальні локації. Сцена імені Еді Рознера у парку культури, на площі Ринок, сцена біля площі Палацу Потоцьких. Крім того, радимо відвідати майстер-класи, зустрічі та акції, які відбуватимуться в контексті події. Наразі це все.